Коли в ХОДА собрали три групи для заняття оборони на окружній дорозі метро перехрестя з Людвіга Слободи. Тоді вже була попытка прориву в місто по цій дорозі. І от ми зайняли тоді оборону, і в той день ми з ним познайомились. Відразу можу сказати, що стать, стиль розмови Ігоря дуже так обнадіював і давав впевненість в тому, що все у нас вийде, ми місто відстоїмо. Тим паче, що коли ми приїхали займати оборону, от, місцеві дуже нам допомагали, студенти з ближайших домів до нас приходили, общежитий. От, і Ігор грамотно організував побудову усіх укріплень в зоні нашої відповідальності. От, підказував нам, тим, у кого не було бойового опиту, що, як себе вести, як потрібно займати оборону. І за це йому велика дяка. Бо якби не він, я думаю, хлопці, які прийшли в перші бойові завдання, от, ми б потеряли б їх більше.
Ну, ми познайомились з ним 26 лютого в ОДА. В мене була вже, ну, за відсутності якоїсь бойової машини, була оця машина, і ми ну, виявляли ДРГ якісь по Харкову. Досить скрутне було становище, і треба було мобільно виїжджати швидко. Ось. І це наша була така БМП, <laughs> скажімо так. І ось керівництво виділило групу Ольшану. От ці хлопці в основному. Ну і ми видвинулись в сторону Олексіївці і тримати там оборону, тому що були дуже такі погані новини про те, що йдуть, русня йшла зі сторони Дергачів. Ну, і там було дуже гаряче. Ми зайняли оборону там, тримали. Ось. А потім вже, звісно, десь в квітні перейшли на харківському напрямку в сторону Руської Лозової. Ну, скажімо так, ми ж були в собі не дуже впевнені, ні опита ніякого не було. Багато хлопців просто поприходили Ну, я даже там от хлопці приходили з Нацгвардії, я, наприклад, прийшов просто ніоткуда. І навчався у Ольшана всьому. Він був такий спокійний, зосереджений, і з ним було спокійно. От в бою я старався держатися, ну, там, триматись поруч, рядом, поруч з ним. То, що він говорив там на правий фланг, ми виконували. Ну і це сработало.
Познайомилися з ним в 17-му році. До того я добровільно прийшов на службу в 14-му році, служив так само, як і Ігор. В 15-му році був мобілізований 93-ю бригадою, де проходив службу в районі Донецького аеропорту, населеному пункті Водяне, Піски, був командиром міномета і, в принципі, забезпечував прикриття наших хлопців на Донецькому аеропорту. Після демобілізації він знову вернувся на службу і прийшов він в 3-ю бригаду оперативного призначення, наразі вона називається «Спартан», де потрапив до роти розвідки спеціального призначення, де проходив службу на посаді кулеметника. Ми тоді багато разів виконували службові завдання в зоні проведення бойових дій. Він був кулеметником НСВТ, в народі «Утьос», крупнокаліберний кулемет, 12,7 калібр. І, в принципі, він виділявся серед нас тим, що коли прийшов, він був одразу здоровий, реально такий, ну, він добряк, класний, дуже швидко влився в команду, такий добродушний велетень, і ми шуткували: добре, що ти воюєш за нас. От,
Надійно почувалися поруч з ним, коли
да, звісно, в Ігорі ніколи ніхто не сумнівався, це був, ну, такий дуже надійний хлопець, дуже бойовий. Він ніколи не відступався. Якщо треба виконувати обов'язки, якісь свої задачі, він їх виконував і не обговорював. Навіть я трошечки відступлюся під час служби вже повномасштабної війни. Я пам'ятаю момент, коли нас обстрілювали крупнокаліберною артилерією, і прямо вже в самій воронці, де ми переховувалися, і там аж люди аж підлітали. І пам'ятаю, як на нас виходить наше командування з питанням, як обстановка, і Ігор каже, все нормально, 4-5-0, нема ніяких проблем, все хорошо. От, а Було досить гаряче тоді.
З Ігорем Ольшаном ми зіткнулися 27 лютого 2022 року, як і більшість добровольців, які отримували зброю у нашій облдержадміністрації. Ігор тоді був назначений командиром взвода, була виділена ділянка на Олексіївці, яку його взвод тримав. Не дивлячись на свою молодість, він дуже грамотно організував оборону, організував навчання тих людей, які тільки-но прийшли, які навіть в армії не служили. І за ці 2 місяці не було жодних проблем ані з навчанням, ані з постачанням. Якісь волонтери, якісь дуже швидко, дуже швидко підрозділ став бойовим.
За відсутності командира він брав на себе бразди правління і командував ротою в штурмі. Ми штурмували ворога в лісі, і він командував хлопцями. Там я заходив на один фланг, Рома заходив на інший фланг, знищували техніку ворога. От в одній з операцій ми знищили МТЛБ ворога, захопили ще два і захопили новенький російський танчик Т-72Б3.
Пройшли з ним усі бойові завдання, які були для нашого підрозділу. Ми йшли впевнені в своїх виконанні завдання. Він казав, що як справжній сержант, іди за мною, роби як я. От. Я буду бігти, ви біжіть, я буду стріляти, ви туди стріляєте, і шанси вижити будуть намного багатше. Так ми з ними прослужили до самого моменту, поки його не перевели в інший підрозділ, в розвідку.
Він дуже мало мені розповідав, навіть потім. Він мені говорив так: ну тобі не потрібне, це тобі не потрібно, потім дізнаєшся. Він ніколи не говорив нічого. В перший день він десь їздив, я не можу сказати, де він був. А потім він прийшов, щось я там взяв в своїй шафі, сказав два слова. Ма, я пішов. Я нічого йому не змогла ні сказати. Я зрозуміла, що ну як я йому скажу, не йди. Він скаже, ну а як я не піду, а хто буде тебе захищати? Хто? І він пішов.
Це був лютий місяць, кінець лютого. З'явився він у Вільшані в нас десь в травні місяці, коли звільнено було Руську Лозову питомник. Вони там приймали участь. І він за весь цей час, він в Вільшані вдома бував, ну, я не знаю як. Залітав, прилітав, пише, в мене все добре, як ти? Через 15 хвилин телефонує, ти вдома, як отак вдома, відкривай, я зараз заїду. Оце він заїхав, на кухні постояв, попив води або на ходу з'їв цукерку, мандарину. Він навіть не сідав пити чай, каву, мені ніколи. Я поїхав, мені ніколи. Я поїхав, там мені треба машину відремонтувати, я поїхав там до кума, мені треба тому. Ну, йому все завжди щось потрібно було. Лише він залишався, це коли вже в нього була якась відпустка. Ось тоді він приїжджав із своєю коханою, і вони то могли заночувати в мене тиждень. І ось, мабуть, в квітні я лише дізналася, що він в спецпідрозділі «Кракен». Раніше він мені не говорив. Я в Харкові, я в теробороні в Харкові, я там, я там. І ось лише тоді він мені сказав, що він захищає нашу Україну в складі спецпідрозділу «Кракен». Далі хвилювання, переживання. І він мені пише, зі мною там не буде зв'язку 3 доби. Потім я вийду. От я дивлюся, мені прийшла смс-ка від нього, там, скажімо так, о 18 годині. Я відраховую 3 доби, спокійно 18. Якщо вже 18:05 він мені не пише, все, я пишу.
Він прикривав наш десант, він був на кулеметі зверху. Ось, ну, прилетів. Щось там прилетіло, і, ну, там дуже погано, що довго не змогли його витягнути. Там була ціла операція, щоб його дістати. Вона в будь-якому випадку повинна бути. Щось дадуть, там якесь звання не дадуть. Це потрібно для його дитини, в першу чергу, для його матусі. Ну, вони його дуже любили, люблять. Ось. А маленька дитина осталась, дівчинка, їй, ну, я думаю, що це дуже важливо для неї буде.
Він був дуже світла людина, дуже, дуже чистий, відкритий, такі Ну, весь наружу для людей. Це насправді людина, яка заслуговує на те, щоб бути героєм України. Він воював не тільки з 22-го року, а ще й пройшов АТО, дуже чого він в житті бачив. І, не дивлячись на свою молодість, він уже був дуже мудрий. І навіть були у нього думки, що цю війну він не переживе, як так і сталося.
Тому що Ігорьок був бойовим <coughs> хлопцем, и именно таким ребятам, которые именно боевые на 100%, надо и давать Героя Украины, а не диванным командирам, которые, ни разу не выезжая на ноль, собирают по 25 тысяч петиции.
Він дійсно герой України, який ніколи не відмовлявся від найскладніших завдань, завжди був попереду, відповідально брав відповідальність на полі бою за хлопців, які йшли за ним. Питався максимально їх зберегти, не боявся навіть сперечатися з вищим командуванням для того, щоб зберегти життя хлопців, які йому підпорядкувалися. Тому кожен бойовий виход з Ігорем був для нас впевнено, що ми повернемось. Нікого не залишимо на полі бою.